Молитва за мир та заступництво для захисників та захисниць України. Про це чи не щодня просять усі українці. Сьогодні такі прохання особливі, адже першого жовтня в Україні відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці. Крім того, на цю дату припадає і День захисників та захисниць України, а також День українського козацтва. У храмах Рівного сьогодні по-особливому людно. Не винятком став і Покровський собор. У храмах в спільній молитві усі просили про заступництво для українських військових, а також про мир.
Знову наші серця і душі з'єдналися в одному пориві до Бога за кожного воїна, за кожного захисника і захисницю, за мир справедливий, за перемогу і за те, щоб наша земля очистилася від усякого російського бруду.
Собор об'єднав чимало людей. Сьогоднішнє свято для кожного має своє сакральне значення.
Це таке велике свято Покрова, це Богородиця покриває нас, всіх оберігає. Молимося за до неї, щоб нас захистила родину, народ весь.
Дуже велике свято. Дуже. Це покрова покровителі всієї України. Дай Боже другого року дождати, щоб були живі, здорові, і, про, і наша Україна пророзцвітала, і закінчився цей гадський терор. Молюся, щоб був мир на землі, і наші діти, онуки всі вернулися з бою.
В цей тяжкий час ми шукаємо захисту і допомоги у вищих сил, тому що я глибоко вірю, що нам насправді допоможуть, допоможе Бог, тільки може нам допомогти. І Матір Божа, яка всіх нас покриває своїм святим омофором.
Пропускати чи забувати таке свято не можна, переконані рівняни. Адже у час, коли ворог безжально руйнує наші міста і проливає кров сотень невинних українців, молитва стає ще однією зброєю та захистом. Вікторія Якимець та уся команда телеканалу ITV Media Group.